Всім привіт! Мене звати Аня і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити прикраси. Ну, знаєте, оці популярні прикраси, яких дуже багато на Пінтересті. Нещодавно я пробувала зробити свою першу прикрасу, вона вийшла не дуже, але ну, вона ж перша. І я зробила деякі з цього виводи, щоб не було помилок при подальших моїх роботах. Також в мене є ще друга робота, ось так вона виглядає. Я просто побачила це червоне серце, і в мене одразу в голові з'явилася картинка, що я хочу зробити. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами цим процесом для тих людей, які цим ніколи не займалися та хочуть спробувати себе в цьому. Я покажу, як це роблю я, і ви можете теж повторити за мною і також зробити е, такі прикраси. Сьогодні я буду робити прикрасу в чорному кольорі. Також не забувайте підписатись на мій канал, тому що я зараз дуже стараюсь над створенням контенту. І поставте пальчик вверх. А також напишіть в коментарях, як вам це відео. Мені буде дуже цікаво почитати зворотній відгук. І це, напевно, все, що вам потрібно знати. Тож запасаємось бісером, інструментами та вперед робити прикраси.
Отже, перше, що нам треба зробити, це відібрати з усього матеріалу ті бусинки, які нам знадобляться. Конкретно я вибираю все чорного кольору, там, де він присутній, я беру. І неважливо, зараз буду я його використовувати чи ні. Далі аналізую все, що в мене є, розкладую так, щоб мені було удобно. І використовую таку тканеву підложку, щоб в мене нічого не укатувалось. Далі я вибираю бісер, бусинки, все, що я до цього вибрала, і розкладую їх в такому порядку, як мені подобається, щоб зробити прикрасу. Ось що в мене вийшло придумати, обов'язково це фотографуємо, щоб не забути. І далі вже приступаємо до процесу. Спочатку прибираємо все, що нам буде заважати та не потрібно, та починаємо робити прикрасу. Для цього ми беремо гвозді і надягаємо нашу бісеринку на гвоздик і робимо петельку з однієї сторони. Ось така рівна петелька повинна вийти у вас. Далі ми беремо інший інструмент та відкусуємо залишок з шапочкою, який нам не знадобиться, і закручуємо з іншої сторони, теж петельку робимо. Після того, як ми зробили з обох сторін петельки, в нас виходить бусинка вже з петельками, з якою ми потім будемо працювати.
Ось так вона виглядає. Далі я для вас пришвидшила процес і роблю так з усіма бусинками, які в нас будуть йти на основу. Після того, як ми закінчили робити кількість бусинок, які нам потрібні для основи, ми беремо такі кружочки, які розкриваються, і на них насаджуємо по дві бісеринки. До речі, головне, щоб оці петельки, які ми робили на бісеринках, вони були з двох сторін в однакову сторону, інакше буде не дуже гарно. Ось так ми закриваємо наше кілечко, і виходить ось така цепочка. Тепер потрібно проробити це з усіма бісеринками, з усіма бусинками, які в нас є. І ось таке намисто в нас повинно вийти. Тут ви можете контролювати длину, на яку вам потрібно додавати більше або менше. Далі я беру ось такий крючочок та два таких кілечка. Ці кілечки вже двохслойні, так сказати, можна. І ми на останню бусинку потрібно розігнути петельку, зачепити це кілечко та закрити петельку. І те ж саме ми пророблюємо з, спочатку з крючочком та кілечком, потрібно ось так його одягнути, а потім прицепити його так же само на наше намисто з іншої сторони. Ось так повинно вийти. Також ви тут можете додати додаткову цепочку, але мені вона не потрібна, тому я не додаю. Далі за допомогою цепочки я хочу повісити кулончик, тому я відсчитую приблизну кількість е, кілечок на цепочки, яка мені потрібна, щоб воно виглядало гарно, приміряючи це на шаблон. Далі ми відділяємо і причіпляємо на ті кілечка, якими ми з'єднували наші бусинки між собою. Потім я додаю кулон з рівною кількістю цепочок з обох сторін. Тут я вираховую та додаю, щоб вона в мене висіла гарно посередині.
Далі мене тут трішечки камера підвела, та я записала все у прискореній зйомці, але тут нічого страшного немає. Я брала маленькі бісеринки та маленькі бусинки і робила такі ж самі петельки, як ми робили для основи, але з'єднувала їх не за допомогою додаткових кілець, а от на білих бусинках я приєднувала до чорних, так як ми робили з застібкою ззаду. Я тут постараюсь вам вставити картинку, щоб вам було більш зрозуміло. І також я робила тюльпанчик, звичайно, на гвоздик надягнула та зробила петельку у кінці. Далі ми просто приміряємо там, де ми хочемо розмістити наші намистинки, та розкриваємо основні кільця, на яких в нас висить основні бусинки, та додаємо все, що нам треба. Це ось ці чорно-білі намистинки я додала, також додала тюльпанчик і також вирішила ще додати ось таку цепочку. Ось таке намисто в мене вийшло, мені дуже подобається. Ви пишіть в коментарях, як вам і чи будете ви повторювати. Також ще посередині я додала ще один тюльпанчик. Далі ми прибираємо своє робоче місце, звичайно. І також в мене ще є ось такі гарні мішечки, в яких я зберігаю ці намиста. Ось так обережно ми беремо і складуємо, і тоді воно при потрібності не буде заплутане.
Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, як вам ці прикраси і чи хотіли би ви ще бачити більше подібних відеороликів, там, де я роблю прикраси своїми руками або інші D I Y. Не забувайте підписуватись. З вами була Аня і всім до зустрічі у новому відео!